Привіт, друзі! Ви дивитесь Біблійні саморобки, передачу, де ми разом заглиблюємось у Божі історії. І з вами я, Крайола.
І Влада, привіт! Сьогодні ми поговоримо про Аарона. Так, так, того самого, що був старшим братом Мойсея.
Про Мойсея знають усі, а от про Аарона не так і багато. Але він мав дуже важливе завдання від Бога.
Аарон був з особливого роду, з роду Левія. Усі чоловіки з цього роду називались левитами. Вони допомагали священникам і служили Богові. Його батька звали Амрам, а мати Йохевед.
І він був старший за Мойсея на три роки.
Пам'ятаєте, в попередньому випуску, ось цьому, ми говорили, що коли Бог з'явився Мойсеєві в кущі, що горів, Мойсей дуже розгубився. Він сказав: «Господи, я не вмію говорити».
А ти коли-небудь хвилювалась, що не можеш щось зробити?
Звичайно, багато разів. А ви напишіть нам свої історії в коментарях.
Так от, тоді Бог відповів Мойсею: чи ж не Аарон, брат твій Левит? Я знаю, що він добре говорить, і він буде тобі за уста.
І справді, саме Аарон говорив з фараоном, коли Мойсей передавав йому Божі слова.
А ще Бог вчинив через нього чуда. Наприклад, Аарон кинув свою палицю перед фараоном, і вона стала змією.
І під час першої кари, коли вода Нілу стала кров'ю, саме Аарон ударив палицею по воді за наказом Бога.
Та Аарон, як і всі люди, іноді помилявся. Коли Мойсей був на горі Сінай, народ попросив Аарона зробити їм Бога.
І він погодився, зібрав золото і зробив золоте теля.
Бог був дуже незадоволений, і Мойсей молився, щоб Господь не знищив народ. Аарон теж визнав свою провину.
Але Бог дав Ааронові нове завдання. Він вибрав його бути першим первосвященником Ізраїлю.
Тобто Аарон мав служити в скинії. Це був особливий намет, де ізраїльтяни поклонялися Богові. Він приносив йому дари і молився за людей.
У нього був особливий одяг і нагрудник з дванадцяти камінців, по одному на кожне плем'я Ізраїлю.
І щоб усі знали, що Бог вибрав саме Аарона, його жезл одного дня зацвів і дав мигдаль. Сьогодні ми з вами зробимо гілочку з квітами, схожими на ті, що розцвіли на палиці у Аарона.
Ось що нам потрібно: гофрований папір рожевого кольору, ножиці, клей, маркер, аркуш паперу.
Спочатку готуємо пелюстки. З гофрованого паперу вирізаємо квадратики. Легенько зіжмакуємо їх. Ось так.
Тепер на аркуші паперу малюємо гілку, яку забажаємо.
Тепер приклеюємо наші пелюстки до гілки звичайним клеєм. Ось так.
А можна приклеїти будь-де?
Так, звичайно, там, де ти захочеш.
Оце так! Класно вийшла гілка! Аарон не був ідеальним, але Бог все одно використав його, бо Бог дає другий шанс і силу служити йому.
Бог може використати і тебе, навіть якщо тобі страшно або ти помилився. Він бачить твоє серце.
Прислухайся до нього, читай Біблію і дивись біблійні саморобки. Підписуйтесь на наш канал та став лайки відео.
Підписуйся на наш канал та ставте лайк цьому відео. До зустрічі!
До зустрічі!
Па-па!
Па-па!
Інколи заходиш в глухий кут і не бачиш до кінця маршрут. Саме час до Бога ти звернись, знаючи, він може все на світі. З Богом неможливо нема, з Богом неможливо нема, з Богом неможливо нема, з Богом неможливо нема. Інколи заходиш в глухий кут, невідомість і багато срут. Саме час до Бога ти звернись, знаючи, він може все на світі. З Богом неможливо нема, з Богом неможливо нема, з Богом неможливо нема, з Богом неможливо нема. Па-па-па-па-парарам, па-па-па-па-парарам, па-пам-па-па-парарам, па-пам-па-па-парарам.
Але він мав дуже важли... важливе завдання від Бога. Бачите?
Нічого, нічого, давай твої слова.
А! Та ну!
Давай.
Аарон походив з особливого роду, з роду Левія. Левія. Походив. Аарон походив з особ...
Походив.
Був, я забула.
Давай.
Ми говорили, коли Бог з'явився Мойсеєві в кущі.
Кущі там кущ. Да.
Ти сказала, коли Бог був в кущі, в кущах.
Да, ти пропустила, не був кущі, з'явився.
Ми говорили, коли Бог був в кущах, що горів. Ми говорили, що коли Бог з'явився, Мойсей в кущі, що горів.
Дивись, коли Бог з'явився Мойсей... Дивись.
Я просто уявила цю картину.
Дивись на мене, Влада. Подивись на мене. Дивись. На мене дивись.
З гофрованого паперу вирізаємо квадратики. Легенько засмажуємо <laughs> засмаку зі смакою. Що там написано?
Легенько засмажуємо їх на грилі, поливаємо кетчупом, майонезом, зі, зіжмакуємо.
Зі жмакою.